Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео у нас розбір закупів. Закупи на триста тридцять злотих. Далеко ми полетіли за наш тижневий бюджет, як ви можете зрозуміти. Зараз поясню, чому, що змінилося. Спочатку розкажу, що купи, закупи робили ми у двох магазинах, у Лідлі і у Бедрьонці. І ні, це не через те, що ми зробили в Лідлі закупи і там все набагато дорожче. Просто ми йдемо зараз згідно програму. Я купила певний такий, називається це кето-дієта. Так ось купила раціон, сформований він у нас на певний час, і закупила продуктів відповідно до того раціону на цілий тиждень. Скажу вам, що тяжко, по-перше, дотримуватися якогось певного такого конкретного списку, тому що не все можна купити, навіть у двох магазинах нас не повністю все вийшло. Але більш-менш можна щось позамінювати і так, знаєте, наблизитися до цього. Сподіваюся, що з часом, так як закуплю такі основні продукти, які там не на тиждень навіть, а на місяць або на два використовую, то з часом ці закупи трошечки зменшаться по чеку, тому що це досить, вважаю, дорого. А, і ще замовила на Allegro деякий список продуктів, так як вам казала. Так що скоро прийде ще, вівторок, здається, прийде посилка з Allegro, продуктів так само, то буду робити розпаковку. На цей тиждень отримала такий список продуктів, <laughs> це я вручну написала, тому що не мала з чого видрукувати, на наступний тиждень видрукую. Дуже класно, тому що там повністю йде раціон. Так, сніданок, далі перекус, так, здається, називається перекус, обід і вечеря. І на все це повністю там по грамах розписано, кількість, обов'язкові продукти, не обов'язкові продукти. І відповідно до цього потім можна згенерувати собі список продуктів, які потрібно закупити. Згенерувала той список, тільки я кажу, не мала де видрукувати, тому е, написала на листочку і поїхала, пішла купляти. Скажу вам, що, так як я кажу, тяжко дотримуватися сильно цього списку, тому що, наприклад, баранини я не знаю, де тут купити, та й не впевнена, що по ціні вона така, знаєте, наближена до тої, що я би купувала. Ем, деякі продукти просто труднодоступні, деякі досить таки е, дорого, наприклад, в, в, одних, е, в одних таких тижневих закупах оливкова олія, кокосовий крем, кокосове молочко, там ще вода навіть була, щось такого, цього не купувала. Тобто буду пробувати навіть дещо замінювати. Буду готувати відповідно до кожного такого рецепту, як тут написано. Кожен рецепт буду готувати вперше. Ніби там нічого такого складного, але досить дивно, що ем, скажу вам, коли буду готувати, скажу, що там досить дивне. Зараз розбираємо закупи. Е, закупи у Лідлу на двісті п'ятдесят п'ять злотих, двісті п'ятдесят шість майже, а закупи у Бедрьонці на сімдесят чотири злотих. Ось так, разом триста тридцять вийшло.
І так, починаємо розбирати наші торби, так би сказати, із лідловських закупів, зеленої її частини. Тут упаковка велика шпинату, триста грам. Потрібно було десь біля двісті шістдесят — двісті вісімдесят грам по списку. Тут мікс салату з руколою, тут сто шістдесят грам. Так само десь було потрібно сто сорок — сто сорок п'ять. Далі гриби. <laughs> Гриби тут потрібно було там кілька грам, я не пам'ятаю, шістдесят чи що. Купила пів кілограму, тому що не було менших упакувань, і я подумала, що не дуже мені засмакують з цибулькою і з, господи, з морквою. О, дуже мені захотілося. Думаю, аж слинка тече зараз про це. Далі дуже втішилася, що ми потрапили в Lidl, купила ще кілька таких продуктів, які, пам'ятаєте, були попередні у нас в кошику, але в Бедрьонці їх просто немає. сімсот п'ятдесят мілілітрів оливкова олія. Купували саме цю колись. Далі оцет яблучний триста мілілітрів. Сіль гімалайська, тут п'ятсот грам. Далі брокколі. Потрібно було взагалі-то не так багато, але вона була на акції. Там було щось по три злотих, зараз подивлюся по чеку, напишу вам вартість однієї штуки. Тому я вирішила, що візьму дві і просто те, що залишиться, заморожу. Це, це добро, як це кажеться, не пропаде. Далі дві паприки, два авокадо. З авокадо, до речі, потрудніше, хоч було два види вибирати, але не сильно там щось було, щоб, знаєте, такі, щоб вже можна було їсти. Хоча в цих тут навіть кісточка так бігає, то я сподіваюся, що саме від цього вони стиглі. Такі не сильно тверді і не сильно м'ягенькі, але через ту кісточку сподіваюся, що будуть смачні, що можна буде їсти їх вже цього тижня, а не чекати ще місяць, поки вони стануть м'ягенькі. Далі один кабачок тільки. Далі два огірочки. Більше не купую, бо ми огірків не з'їдаємо, а нам по, по списку там треба було взагалі, здається, один. Один часник, ягоди. По списку одну ложечку треба, але вони не пропадуть, їх з'їмо, або якщо навіть не схочемо їсти, то завжди можна заморозити. І один пучок петрушки. Ага, ще з того, що не показувала, це кокосове молочко. Тут чотириста мілілітрів. Отак. І так, гарненько все поскладала, щоб змістилося, і переходимо до молочних і зараз до м'ясних продуктів. І так, сто п'ятдесят грам твердого сиру, тут він тертий. Далі моцарела так само терта, триста грам. Взагалі-то їй треба було кілька ложечок, але менших упакувань не було. Е, Ілюша ще взяв собі ось такий сирочок, здається, так? Тут так, сирик. Написаний скільки тут, скільки тут, тут сто п'ятдесят грам. Далі переходимо до м'ясного. Цього разу справді є сенс написати під закупами, що багато жремо, тому що буде багато. І так, це схаб, свинина шістсот вісімдесят грам. Далі бочек, тут сто грам. Уда з курчака, упакування має чотириста п'ятнадцять грам, коштує п'ять тридцять дев'ять. Кілограм дванадцять дев'яносто дев'ять. Так, далі сімсот грам м'ясо волове, тут фарш просто.
Далі м'ясо з ноги курки чотириста тридцять сім грам, коштує вісім сімдесят три. Кілограм такого коштує дев'ятнадцять дев'яносто вісім. І філе з курки шістсот двадцять шість грам, заплатила за це упакування п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять, і кілограм коштує двадцять чотири дев'яносто. З м'яса Лідла це все. Переходимо до приправ і незапланованих покупок. На жаль, вони є в цих закупах також. І так, приправи. Часник гранульований вісімдесят грам, дуже люблю його. Далі у нас кориця, тут двадцять грам, базилік десять грам, кміник двадцять грам. І паличка-виручалочка, часами просто це потрібне. Тут у нас дванадцять костик, це розсол бульйоновий. Далі, <laughs> як завжди, незаплановані покупки. Ілюша сказав, що дуже хоче спробувати оцей салатик з кукуру-, кукурудзою. З того, що я розумію, тут і капуста, і ще щось може навіть, я не знаю, тут може склад якийсь є? Ага, є склад. Зараз прочитаю. І так, тут в складі, в складі біла капуста, кукурудза, е, морква, пор і додаток соусу майонезового. Ілюша сказав, що буде дуже смаку, що йому буде дуже смакувати. Він з вигляду побачив і сказав: їм, мамо, бери. <laughs> Е, далі грошик птисьовий. Це просто не можна було не купити, коли була в Лідлі. Е, дуже сподіваюся, що приготую наш улюблений десерт з ним. А може, то ще одну треба було взяти? Ну, напевно. Далі ще потрібні були нам батарейки, це вже на касі е, ми купили. Знаєте, це так недобре, коли стоїш на касі довго, тому що все в очі потрапляє і зразу згадуєш, що там тобі треба було. Так ось тут вісім штук в упаковці. Далі на касі тій самій ми стояли, і нам трапило в очі е, та, те солодощі, які ми любимо, просто два інших різновиди, які ми ще не куштували. Це собі взяла чорний шоколад, таке тістечко, тут сорок п'ять грам, і Ілюші молочний шоколад з лісовими горіхами, я так розумію, тридцять грам. Це скуштувати так. Нагадую, що ми були голодні на касі. Із тих солодощів, які ми купили ще до цього, але що я пообіцяла Ілюші, то був кіндер. А зараз момент на мільйон. І так, ми трималися як могли, щоб купити мінімум солодощів. Тобто кіндер, який пообіцяла, і тільки оцих дві, двоє нових солодощів, які хотіли спробувати. І тут я така на касі вже розраховуюся картою, таку чекаю, щоб карту прикласти, а пані мене питається, каже, чи дати пані банку нутелли? Я така дивлюся, думаю, питаюся її, а, але для чого? Щось не зрозуміло, вона так ще дивно це запитала. Я, я така, але для чого? <laughs> А вона така, просто так, за одну злотувку, пані. Я така дивлюся, кажу, давайте. <laughs> Така на малого, на, на ту пані, кажу, давайте.
Вона дала і подякувала, пробили нам ще за одну злоту цю нутеллу до чеку. І ось такий подаруночок вийшов. Не знаю навіть з якої причини, тобто я така була, якби вже збирала всі речі і займалася оплатою, навіть не, не було у мене якось е, причини і питання взагалі поставити, з якої це причини. Я думаю, може там якийсь чек від якоїсь суми, то була якась акція. Тут триста п'ятдесят грам, так от насолодила нам пані. Е, не змогли ми вийти, як ви бачите, без, без банки солодощів з магазину. Ну добре, приємно, що це хоча б було в подарунок. Це усе закупи наші з Лідла. Тепер переходимо до тих, які ми зробили по дорозі, ще заїхали в Бедрьонку, тому що не все знайшли у Лідлі. Думала, що там тридцять злотих максимум потрачу, так от не обійшлося. Друзі, не обійшлося. І так, почнемо з маленького. Бедрьонка закупи плюс, імбир приправа п'ятнадцять грам. Далі французька гірчиця сто вісімдесят п'ять грам. Мене тішить, знаєте, що отакі закупи, такі покупки, як оця гірчиця, оливкова олія, оце там, не знаю, щось там ще таке, воно хоча б буде надовше. Я так оцінюю ці закупи, що деякі продукти просто вони якби на довший термін. Далі двісті п'ятдесят мілілітрів майонез. Далі ось такий крем кокосовий, він нам також потрібен по тих рецептах, по, по яких ми будемо готувати. Спробую максимально якби достосуватися до того списку, який там є, хоча його дуже тяжко було знайти. Далі олій кокосовий. Це, до речі, знала, що він є в Бедрьонці, туди, власне, по нього їхали п'ятсот мілілітрів банка. Він також, на, здається, також був на акції. Зараз подивлюсь чеку. Далі рибка. Мав бути лосось, але там було щось два чи три упакування з датою ще вчорашнього дня, що от вчора <laughs> мав вийти термін, тому взяла те, що було. Пстронг тут, зараз скажу вам скільки. Тут, тут чотириста дев'яносто два грами, двадцять сім злотих за цю рибку заплатила. Далі ще два масла по двісті грам без лактози. Це те, що також, також в Лідлі не знайшла. А, і ще упаковка води, півтора літра ось такого типу, не буду вже в кадр тягнути там ту упаковку, тут півтора літри, не газована. Це все. Ось такі закупи цього тижня у нас вийшли. Як ви бачите, не вийшло без непередбачуваних таких покупок, незапланованих. Все-таки оце всередині є, рука тягнеться, там ще щось так заграбастати, як це кажеться. Ну нічого, буду над цим працювати. Буду дуже старатися дотриматися цього раціону, тому що, ну, <laughs> за нього все-таки гроші заплатила, хочеться зрозуміти, наскільки це ефективно, взагалі побачити, як це, ем, взагалі якихось змін хочеться, знаєте. Буду це транслювати, буду показувати, що ми готуємо, що ми їмо. Дуже сподіваюся, що в мене буде часу, щоб, щоб зняти на відео повністю все, тому що Там ніби є написано, що там п'ятнадцять чи двадцять хвилин приготування страви, але коли ти починаєш знімати, я думаю, ви розумієте, що це не займає п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тут тільки поки знайдеш те освітлення, зловиш, так як в мене немає такого, знаєте, супер-пупер, то поки ти його тільки освітлення ти зловиш, щоб воно не виглядало сіро і, і розмито, то вже стільки хвилин мине. Тому це не є так швидко, коли знімаєш. Але я буду старатися для того, щоб встигнути, щоб показати вам, можливо, пізніше ще повністю всю якби програму, подивлюся, чи мені це підійшло, сподобалося, буду читати ваші відгуки, відкрию повністю всю програму. Ось так. Ну а нам в підтримку і в заохочення пропоную поставити лайк. Діліться, будь ласка, так само нашими відео у своїх соціальних мережах, якщо воно вам було цікавим або корисним. І залишайтеся з нами, будемо разом готувати, пробувати щось новенького. І мені дуже, дуже цікаво, я буду показувати, як нам це, нашу реакцію, як, як нам це смакувало, загалом процес приготування і все-все. А ви пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам це. Біжу вже готувати, тому що сьогоднішній день включений. <laughs> Сьогодні вже готуємо по програмі. Тому прощаюся з вами. Бажаю вам хорошого, приємного дня і всього самого найкращого. Зустрінемось у наступних наших, сподіваюсь, смачних відео. Па-па-па-па!